Привіт всім молодим дідам! В нас в Україні багато хто любить саме кузови універсали, і я в тому числі. Та я молодий дід, я цього не приховую. Але я вважаю, що ці кузова просто ідеально підходять особисто мені. І в цьому відео я розкажу топ-7 універсалів дизельних до 7 тисяч доларів. Не забудьте оформити підписку, поставити лайк і подивитися інші відео на цьому каналі. На сьомому і шостому місці одразу вриваються дві Шкоди, а саме за ці гроші ви зможете взяти або Octavia A5 в рестайлі, можете її взяти прям жирну в десятку, це буде двохлітровий дизель, гарна комплектація, збережений стан і в принципі апарат надійний, дизельні двигуни в них досить надійні, безпроблемні, ресурсні, особливо двохлітровий, якщо його взяти реально обслужений, доглянутий, він буде їздити багато. Ходова там проста, досить надійна, не є якась заморочлива. З електрикою та датчиками також в тих машин ніколи не було якихось нарікань, але все одно є в них мінус, тому що не буває машин без мінусів, ну особливо якщо ми говоримо про ВАГ, то тут точно буде мінус, а саме кузов. Рижики під ручками, на арках, низ дверей. Я не кажу, що поголовно всі Шкоди чи Фольксвагени так гниють, але в багатьох з варіантів, навіть коли ми перевіряємо машини для наших клієнтів і поверху ринку, трапляються таке, що кришка багажника під ручками, є нюанси, тому звертайте особливу увагу на кузов. І шосте місце, як я вже сказав, це Шкода Octavia A7 в десятку, скоріш за все, це буде 1,6 дизель на механіці, може бути просто в звичайній комплектації, сумніваюся, що ви знайдете її там в Лаурін Клемент, але все-таки апарат також непоганий. Проблеми з кузовом ніде не ділися, можливо, трішки вони краще там за рахунок років і ще не встигли себе погано проявити, але по техніці особливих нарікань в неї немає. Вона і досить проста, надійна і не дарма завоювала скільки сердець ваговодів на нашому українському ринку. П'ятірку лідерів відкриває Ford Focus третього покоління. Чому він стоїть вище? Все тому, що ви зможете його взяти трошки новіших років і в кращих комплектаціях за менші гроші. 9, 8,5 можна шукати доглянутого Фокуса, і не треба писати в коменти, що в мене був там в діда, свата, вуйка, брата Ford Focus 2005 року, він згнив повністю. Ні, треті Фокуси не є такі сильні, щоб гнили, не як інші ваги чи деякі японці, вони по кузову тримаються. Як я вже казав, хороші комплектації, якщо його взяти, наприклад, з двигуном 1,6 дизель на механіці, машинка буде їздити і їздити. Непоганий дизайн, досить приємні матеріали в салоні, як на цей клас, і досить ліквідний. Четверте місце займає, по суті, той самий Фокус, тільки з іншим салоном і в іншому дизайні, ну і з іншою назвою, а саме Volvo V50. Чому вона займає вище місце, ніж Focus, хоча Focus непогане авто, все тому, що Volvo буде мати кращий метал, який буде стійкіший до корозії, як-не-як сидіння і якість матеріалів там будуть трохи краще, ніж Форда, І якість збірки. Двигун також можна взяти 1,6 дизель, 2-літровий дизель чи навіть 2,4 дизель. Якщо шукаєте собі її на автоматі, рекомендую її брати або на 2,4 в поєднанні з автоматом, або з 2-літровим саме вольвівським дизелем. І тоді автомат в поєднанні з цими двигунами буде дуже гарно їздити. Хто би що не казав, Volvo файні машини, але дорогі в ремонті. Це ті, які не їздили на Volvo, не знають їхні нюанси обслуговування. Я сам власник Volvo, не V50, а іншої моделі, яка буде в цьому рейтингу, тому додивляйтесь до кінця. А якщо не маєте сили чекати, сюди клацайте і з'явиться відео про мою особисту машину. Volvo в ремонті не є страшні, не бійтеся їх, купуйте і не дарма. Саме V50 б'є повні рекорди в нас по замовленнях в автопідборі. Третє місце, а саме бронза, займає просто мрія багатьох людей, які мали в своїй сім'ї, у свого діда чи сусіда навіть старий Volkswagen Golf чи старий Passat B3, і вони вірять, що Volkswagen будь-який, з будь-яким двигуном, на будь-якій коробці, в будь-якому кузові буде мега надійний і проїде мільйон кілометрів, і це буде лише обкатка. Всі знають, що тепер це не зовсім так, але все одно є один надійний і дуже популярний в Україні варіант. Мова йде про Passat B7. В принципі, 1,6 дизель чи 2 літри дизель, такий самий, що на Октавіях. Не знаю, чи до 10 тисяч вам вийде її взяти не на механіці, але якщо вийде, беріть в поєднанні з 2-літровим двигуном, саме дизельним. Ходова має досить середні ціни в плані обслуговування, двигун ресурсний, економний, 1,6 буде пити в середньому 6,5-7 літрів, 2-літровий дизель буде вживати в місті 7, 7,5, 8, плюс-мінус залежно від їзди. Які мінуси? Такі самі, як і в Шкоди, а саме кузов. Хоча, якщо якісь деякі японці гниють, люди кажуть, японці фу, мені все одно, що вони надійні, вони гниють, не буду. Volkswagen гниє, всі очі закривають. В цілому машинка непогана, але шукайте його в живому кузові. Друге місце займає авто, яке я собі сам особисто розглядав до купівлі, але не взяв за однієї причини, про яку я розкажу трішки пізніше, а саме Peugeot 508 в універсалі. Чому саме цю машину я дуже хотів собі купити? По-перше, до 10 тисяч доларів ви отримуєте надійний дизель або 1,6 HDI, саме 16-клапаний, просто, як на мене, прекрасний двигун, він і економний, і надійний, і ресурсний, і досить тяговитий. Також ви можете взяти двохлітрову, якщо ви прям дуже хочете мати класну тягу. Машина досить стійка до корозії, комфортна підвіска. Так, погоджуюсь, ця підвіска не є дуже проста в ремонті, але зато вона дуже комфортна. Звісно, цей комфорт забезпечує вам трошки складнота конструкції підвіски. Ну не може комфортна машина мати підвіску на рівні Daewoo Lanos чи навіть того самого Mitsubishi Lancer 9. Вона має бути трошки замудрена, тому що вона вам дає комфорт.
Хороші комплектації до десятки, а саме в універсалах трапляються частенько хороші комплектації, ну, які точно вас будуть радувати. І особливо це дизайн досить актуальний, що в седані, що в універсалі, але якщо ми вже говоримо в цьому відео за універсали, то універсал від 508 Peugeot особисто мені подобається. Я би взяв собі цю машину, якби не наткнувся на наступну модель. А наступна модель мене просто вразила. Я от вже хотів купувати собі іншу машину, але коли я побачив її, я знав про її існування, але я не думав, що до десятки її можна взяти прям в живому стані. Виявляється, можна. Вона мене вразила своїм розміром, своїм дизайном, своїм салоном. І особливо, оскільки я полюбляю дизельні двигуни, їх можна взяти 1,6, 2 літри, 2 літри від Volvo та 2,4. З цих всіх перерахованих двигунів відверто невдалих нема. Плюс зносостійкий салон. Реально на пробізі 200, 250, а то й 300 тисяч сидіння зберігаються дуже класно. Стан кнопок, стан керма, стан порогів і стан кузова, який є прям стійкий до корозії. На тій машині я вже відкатав понад 30 тисяч кілометрів. До речі, повноцінний огляд на неї є ось тут на моєму YouTube каналі. Кому цікаво, переходьте і дивіться. Чому я ставлю її на перше місце? Ні, не тому, що я сам на ній їжджу, а тому, що серед всіх цих машин, які я назвав в цьому рейтингу, я їздив на кожній, я їздив багато. І я зробив для себе таке порівняння і свій рейтинг. І ця машина однозначно стоїть на першому місці, а саме Volvo V70. Пишіть в коменти, на які теми мені знімати наступні відео. Буду читати, вибирати, робити висновки і знімати. І також на які машини вам було би цікаво побачити повноцінний тест-драйв.